Добрий день! Сьогодні подивимося з вами ось такий автокомпресор від Xiaomi. Зараз покажу вам, тут же на сайті є опис, можна почитати. Швидкість двадцять п'ять літрів за хвилину, середню шину накачую за п'ять хвилин. Ось, можете подивитись, довжина кабелю три і два, шланг нуль цілих сім десятих метрів, струм сім амперів. Так, є автопідкачування до норми. Далі сімдесят вісім і дев'ять децибелів, менше ніж сімдесят вісім і дев'ять, тобто не дуже шумний. Вбудований цифровий манометр. Угу. Ось для всіх типів транспорту підходить. Також м'ячі, матраси можна качати. Безперервно працює до тридцяти хвилин. Ось так. Давайте дивитись. Дивимось упаковку. Так, тут у нас намальовано, де можна використовувати. Назва. Так, і задня частина. Ось. Відкриваємо. Текс. О, маленька інструкція. І ось такий невеликий пристрій. Так, зараз коробку відсунемо. Інструкції, на жаль, української немає. Китайська, англійська, російська, іспанська. Ну, ось можу так показати. І зараз подивимось сам пристрій. Тут є захисна плівка, є кнопка вкил-викил, кнопка запуску пристрою. Далі ось ця кнопка — це для того, щоб змінити одиниці виміру. Ну і плюс-мінус, далі розберемося, що до чого там. Так, тут бачимо газову трубку. Вона ось так Іть, запакована, що я її не витягну її. Зараз. Так, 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 є. Ну, тут треба відкрити ось цей відсік, в якому провод, я так зрозуміла. Так. І тоді вже витягається. Зараз, щоб я тут нічого не зламала. Оп! Є таке. Ось тут у нас є штуцер різьбовий. Так, ось тут довжина його нуль сім, як ми вже читали, так? Начебто. Начебто так. Ось це ще дістати. Воно тут. Ага. Не буду зараз тут розкривати все, бо потім погано буде складуватись. Так, це для прикурювача. Я так розумію, для штепсель для автомобільного прикурювача. Ну і насадки. Тут є для м'яча гольчастий ось такий. Так, оце треба витягнути зараз. Воно викручується. Ось я витягла це для матраців, я так зрозуміла. Матрац на, е, накачати за допомогою цієї насадки. Вона дуже погано виймається, треба віджимати ось цю пипку, щоб витягнути. А ця насадка викручується. Тут різьба. Ось. Ось так. Так, у мене є отака штука, зарядна станція. Зараз ми на ній перевіримо, бо машини під рукою немає. Так, це у нас прикурювач. Вмикаємо. Є. Тут. Так. Давай. Чому не показуєш? Засвітився у нас дисплей нуль бар. Тут є перемикач. Ось бачите, три позиції. Можна кілопаскалі. Ось, ось є бар і е, що тут? Фунти на квадратний дюйм. Ось так. Ну що, м'яча немає, зараз просто перевіримо.
Звук ви почули. Ну, ось так. Ну, що ми маємо? Двигун тут мембранний, тому на холоді ви не дуже покористуєтеся ним, якщо взимку буде працювати не дуже гарно. Що ще? Тут автовідключення є, тому якщо ви виставите якийсь показник і по досягненню цього показника при накачуванні шин відключиться компресор і все. Шини накачаються. Ось так. Вага його дев'ятсот п'ятдесят грамів, доволі легкий. Ну, те, що є манометр, це вже зрозуміло. Ви можете просто вставити в шину і тут е, покаже на екрані тиск. Немає чохольчика, а так, в принципі, ну і я вже сказала, що тут погано витягаються насадки, одна з них. А так все добре. Можливо, ще трохи шланг цей, не шланг, а провід погано буде вкладати, коли він буде вже розібраний. А так, дуже навіть рекомендую. Купляйте. Всім дякую.